Опа! Всім привіт! Сьогодні розповім про отаку от шапку, кепку. Деякі мене люди питали в інстаграмчику, коли бачили відосики, фоточки. Питали, що це за шапки такі, чого там написано DRONTOM, що там вже мерч свій випускаєш чи що. Поки що не випускаю свій мерч, але я думаю, ми скоро до цього прийдемо. Це шапка, кепка, велокепка, ще називають велошапка українського бренду. Це дівчинка одна також є. Я щось популяризую українські бренди крафтові такі. Робив огляд на сумку від КЗРЗ. До речі, хто не дивився, дивіться, отут посилання вискочить. Дуже круті сумки. Раджу подивитись випуск і купити собі сумочку. Ну, повернемось до шапочки. Це дівчинка шиє шапки. Отакі от, я натрапив колись на інстаграм їхній, десь там хтось репостнув, чи ж просто побачив десь у спільних знайомих. І, блін, загорівся, думаю, треба собі купити. Я відразу купив зимню, але я думаю, ще літні вона ж є, то ще куплю літню в неї кепку, тому що дуже прикольно виглядає і захищає голову від вітру і всього іншого. Я от купив взимку цю кепочку, вже відкатався з нею вже разів, на, мабуть, 10 катався. Тобто дуже класно, не продувається, не задувається, набагато зручніше, ніж в балаклаві кататися навіть, чим якусь шапку чи підшлемник одягати. От, дуже стильова і крута кепочка. Матеріал зверху віндстопер, тобто вона не продувається. По бокам із трикотажа, як шапка, отакі от на вуха, щоб вам не задувало. От, дивіться, як вона виглядає. І можна замовити будь-який надпис, якусь можна картинку навіть замовити, і вам надрукують. Ну, у мене, бачите, назва мого каналу. От тут лейба. Отак от вушка відкриваються. І дуже круто виглядає. Ціна такої шапки зимньої десь приблизно 1000 гривень. Тобто звертаєтесь, є кольори різні, матеріали. Тобто ви можете звернутися в інстаграмчик, посилання буде в описі до цього відео. Так що дивіться, заходьте і підтримуйте українські бренди. Такий коротенький випуск вийшов, але дуже інформативний. Я показав продукт. До речі, ніякої реклами, я от реально рекомендую, тому що я за свої гроші купив, спочатку потестив, поїздив, подивився, не гівно, класний продукт. Мені дуже сподобалось, я вирішив прорекламувати, чому б і ні.
такий от продукт. Дякую, що подивилися відео до кінця. Підписуйтесь, підтримайте україномовний контент лайком та підпискою. Ну і все, бувайте! Все буде Україна!